У нас <clears throat> буває так, що під час внесення отелів, наприклад, нетелям, да, які ще у нас в статусі молодняк, коли ми заносимо їм через картку новий отел, да, у нас воно видає, там, скажімо, чи помилку, чи попередження. Ну, у мене зараз воно не видасть, але далі видає помилку про обмежену кількість поголів'я у ліцензії, да, хоча ліцензія ще у нас не заповнена. Так, є така особливість саме при внесенні через картку корови. Там, здається, коли залишається 50 голів у ліцензії, воно видає таке попередження. Це зробили розробники. Тут ми не можемо його обійти, але вони залишили спосіб уведення отелів або там нових дійних, да, через щоденні події. Якщо ми вносимо через щоденні події, наприклад, там якийсь номер у нас має розстелитися, і в дії ми вибираємо отелення. Там дата отелення. Тут воно також видасть попередження, але на відміну від картки корови, тут можна буде його там чи продовжити, чи натиснути ОК, да, і воно внесе відповідно отелення. Далі вноситься картка теляти або вноситься пізніше. Да, і таким чином через щоденні події ми можемо ще всю нашу ліцензію повністю використати по максимуму.